Ця ідея почалася з повідомлень в Інстаграм на соціальній мережі Львів Тревел про те, що іноземці хотіли якимось чином підтримати львів'ян, українців, даруючи їм чи каву, чи вечерю для якоїсь сім'ї. Ми розуміли, що технічно це досить складно організувати як акцію, тому що це є технічні моменти щодо фінансових оплат, однак ми їх контактували з кав'ярнями і ресторанами, які вже на місці це вирішували. Згодом ми побачили про те, що все більше людей собі відмовляють в якихось послугах чи бажанні відпочити, хтось собі не може цього дозволити. І, в принципі, така е, існує стигма в місті і в країні через воєнні дії, які зараз є. І ми зрозуміли, що тут такою акцією ми можемо допомогти підприємцям, підтримуючи тих, хто зараз працює попри непрості умови, і водночас допомогти людям, які собі відкладають можливість у відпочинку, можливість у емоціях, можливість у перезавантаженні. Це така, знаєте, це взаємопідтримка, яка потрібна сьогодні кожному з нас. І ми побачили хороший фідбек від партнерів, ми побачили, що дехто вже, в принципі, працює в цій системі, і ми вирішили просто розширити можливості, тобто це буде не лише кава, але й галереї, філармонія, органний зал. Я думаю, що додадуться і театри, і інші заклади до нас, тому що це про емоції, це про підтримку. І цим, цією послугою можуть скористатися. В нас немає якогось вузького пояснення, що це лише для військових, до прикладу, чи лише для малозабезпечених сімей. Тому що іноді е, потреба в підтримці – це не лише про кошти, це про емоції. Іноді ми собі відмовляємо, тому що війна, тому що краще я задоначу на військо чи ще кудись. Але ми не маємо забувати про свої емоції, про свої емоції і про свої, своє ментальне здоров'я. І саме підвішена послуга мала би допомогти в цьому. Це можна залишати цей чек і підписувати його, наприклад, з побажаннями комусь або комусь конкретно адресувати, як ви хочете. А можете просто залишити на розсуд власників для тих, хто прийде і попросить про таку можливість. Це нас має згуртувати, це про те, що Львів – це місто турботи. Сьогодні Львів є у такій відносній безпеці, і Львів є гуманітарним штабом. І хто як не ми сьогодні маємо дбати і про емоційний стан українців, яких є сьогодні тут тисячі.
Тому що нам ще стоїть, перед нами ще довгий шлях боротьби. І, а після цього довгий шлях встановлення і відновлення. І нам важливо бути всім ментально здоровими. А емоції в цьому питанні дуже важливі.
Е, Скажіть, будь ласка, скільки вже закладів долучилися і чи ще можуть долучатися?
Угу.
Як, е, можливо, як це зробити, як все
Це є безперервний проект і безперервний процес. На сьогоднішній день у нас є двадцять два учасники, це є галереї, заклади культури, кав'ярні. І на сайті Львів Travel є матеріал про підвішену послугу, де є всі правила того, як стати учасником цього проекту і як скористатися підвішеною послугою, а також номер телефону контактної особи, з якою можуть контактувати люди, які хочуть стати учасниками проекту і отримати повністю візуальний матеріал, який буде маркувати, і який буде сповіщати людям про те, що тут можна підвісити або скористатися цією послугою. Ну і, звичайно, що у своїх соцмережах ми подаємо повністю перелік цих учасників і партнерів проекту для того, щоб львів'янам, гостям міста, українцям було легше цим скористатися.
Е, Насправді, як все відбулося? В нас на кав'ярні є збірка на Збройні Сили, і там в день відкриття ми робили збірку на Збройні Сили, і багато наших відвідувачів, ну, напевно, один, один в день точно знаходився, який хотів оплатити каву військовим. Е, ну, часто це якась така штука була, коли, ну, залишалася якась решта, наприклад, там двадцять гривень, давайте без решти, це буде на каву військовим. Відповідно, ми ці гроші відкладали, і <laughs> в якийсь, в якийсь момент назбиралася немала кількість кав, і ми їх просто вивісили на звичайних стікерах канцелярських, що в нас є така кава для військових. Але е, пропонуючи каву людям в формі, тобто це навіть там, ну, люд, ми не перевіряли посвідчень, просто людям, які ззовні виглядають як військові, то майже всі з них відмовлялися. Ну, дехто казав дякую, мені, в принципі, не потрібно. <laughs> І ось так. В сумі у нас назбиралася немала кількість кави, і ми буквально тижні два тому вже зробили таку власноручну наліпку, що якщо хочете, залишайте, хочете, беріть. Зараз у нас там десь два десятка кав підвішених, і, ну, напевно, одну каву в день хтось підвішує, одну каву в день хтось бере. Ось десь так. Тому якби це, це все з'явилося само собою, ми якоїсь там особливої ініціативи не проявляли, ми просто підтримували те, що просили наші відвідувачі. Ось, і відповідно, коли з'явився такий проект, <laughs> як підвішена послуга, то ми, звичайно, з задоволенням до цього долучимося, бо це вже і так працює.
Що окрім кави можна буде підвісити?
В принципі, це може будь-що. Це будь- будь-що, що продається в нашому асортименті. Єдине, це, напевно, не їжа або не десерти, ну, бо це там є момент псування і якийсь момент, можливо, що чогось не буде в той момент, ну, там постачальники десь підведуть. Тільки, ну, те, що не, не псується, скажімо так. Все інше, все, що є в асортименті, можна підвішити. Як правило, кава, вона якось так, знаєте, психологічно люди вже знають, це дуже таке популярне, поширене явище. Е, тому, е, типу, люди самі пропонують: о, давайте там ще мій стікер приклейте, <laughs> може хтось візьме.
Як можна скористатися цією послугою, наприклад, якщо я військовий, я би хотів е, спробувати цю каву, як це працює технічно?
Технічно, е, біля самого вікна видачі замовлень, у нас формат кав'ярні to go з вікна, у нас немає посадки всередині, е, є наліпка на найбільш видному місці, і на тому самому видному місці є стікери з назвами напоїв. Е, кожній людині в формі працівник говорить, що якщо бажаєте, ви можете там скористатися цією опцією і отримати будь-яку каву безкоштовно. Також ми пропонуємо тим, хто на думку там баріста потребує цю каву. Тобто ми насправді навіть зараз пропонуємо, у нас їх назбиралось багато, тому ну, напевно, кожному другому відвідувачу ми пропонуємо, чи не бажаєте скористатися такою послугою.
А ще є сюди. Так, окей. Так, люди можна сказати, можна зразу.
Заклади, де я можу.
А де Іра? Іро! Їжу до того. Так, треба кілька фоточок. Ну, я зараз зроблю якісь. Добрий день!